Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати салат кучерявий. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для печінкових млинців куряча печінка 400 г, червона цибуля 1 штука, яйце 1 штука, молоко 50 мл, сіль 2 г, чорний перець за смаком, мука 50 г. Для яєчних млинців яйце 3 штуки, сіль 1/3 чайної ложки. Для маринаду для цибулі нам необхідно червона цибуля 1 штука, бальзамний оцет 1 столова ложка, цукор 5 грам, сіль 2 грами, солений огірок 4 штуки, майонез 100-150 грам, часник 2 зубчики, соєвий соус 10 мл, це 1 столова ложка. В чашу погружного блендера даємо печінку, яйце, сіль, чорний перець і молоко. Все збиваємо до однорідної консистенції. Додаємо 50 грам муки. Все перемішуємо ручним вінчиком до однорідності. Жаримо тонкі млинці. Ось такі млинці у нас вийшли. В миску даємо 3 яйця, 1/3 чайної ложки солі. Все перемішуємо вінчиком. Жаримо тоненькі млинці. Я вже пожарила яєчні млинці. Млинці скручуємо в рулет. Ось так скручуємо в рулет. Нарізаємо такими кільцями. Входить ось така лапша. Те саме робимо і з яєчними млинцями. Беремо 3-4 огірочки, краємо на такі смужки. Огірок можна брати маринований або квашений. Беремо одну невелику цибулю, краємо теж її такою соломкою. До цибулі даємо 5 грам цукру і 2 грами солі. І вливаємо 10 мл бальзамного оцту. І трошки води. Все вимішуємо, відставляємо в сторону, нехай наша цибуля промаринується. З цибулі зливаємо маринад і додаємо до нашого салату. Для заправки салата беремо 100 г майонезу, додаємо до нього 1 столову ложку соєвого соусу. Додаємо 2 зубчики вичавленого чеснику. Перемішуємо і заправляємо наш салат. Ось так виглядає готовий салат. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!